Де він пропав? Ось. Лящ. Лящ. Хороший який. Опа.
Я ж кажу, тарабани.
4:30 ранку. Починається новий день. Нові пригоди. Нова рибалка. Сонце ще не зійшло. Ми вже працюємо. Спробую поки що на одного фідера. Ставлю опариша, черв'ячка і мотиля на один гачок. Якщо клювати буде не так активно, закину ще одного фідера. Пучечок черв'ячка роблю побільше, бо хочу принадити ляща. Карасі клювали вчора досить активно. Був сильний вітер. А сьогодні тихо зранку. Хочу спробувати викормити якогось трофейного лящика. Друзі, всім привіт! Всі, хто до нас приєднався до нашої рибалки. Ну а хто з нами з початку рибалки, добрий ранок. Сонечко тільки но сходить. Такий тихий-тихий ранок, чудовий. Пташки цвірінькають, на воді тиша. Вчора цілий день дув вітер, такий сильний вітер, поки не стемніло. То сьогодні благодать. Нагадаю, що ми знаходимося на Карачунах, приїхали половити ляща. Я зараз з вами розмовляю, а сонце потихеньку вилазить, починає світити в обличчя. Сьогодні зранку я вирішив залишити одного фідера. Буду ловити на черв'яка, на мотиля, на опариша, на живі наживки. Хочу таки викормити ляща. Щось подергаю нашу наживочку потихеньку, якась дрібнота. Плотва, мабуть. Отже, ми продовжуємо рибалку, а я вам пропоную подивитися, як сходить сонце.
Ось така у нас оснасточка. Довгий повідочок і ось вона жилочка. Піде зараз на точку. Ну, ось наша перша рибка. Я ж казав, дрібнота щось довбе. Треба перезакидувати. Я думаю, що сонце встане, вона перестане клювати. А щось світа тяне.
А чё ты пришел без подсака?
Не собрали ж подсаки ще. Йо-моє. Карасик у Світи клюнув, бачите, який. Якісь вони тут длінні. На пінотісто. Я ж кажу. Плотвичка ранкова. На пінотісто. Ну, це непогано. То. Можна взяти на засолочку. Так, тут перезакинув. У Світа якась покльовочка. Ось є
На горох.
карасик. На плаваючий горох. Клюнув. Хороший такий карасик прям. Він вже зійшов тут. Може, треба ближче кидати?
Там далеко. Прям.
Спробуй ближче кинути, може там далі трава, а тут хороший карасик. Ну, як я і казав, сонечко вийшло. Пліточка перестала турбувати. Тепер можна так планомірно, потихеньку кормити ляща, кормити точку, точніше буде. Якась покльовочка була добра на черв'яка, на мій фідер, поки я тут каву варю.
Працював черв'ячок. Щось сидить, щось сидить, друзі. Думав я, що лящик, але карасик.
Так.
Ну, теж непогано. Теж непогано. Тим більше такий гарний карасик. Да? Да, якісь вони тут довгі. Довгі карасі. Вже він зачепився якось носом чи що. Так. Йдемо норочку. Гарнюні. Вам там хорошо. Так садок розправився. Хвиля не б'є його. Так, продовжимо наші кулінарні діла. Ми поки що тут займаємося кавою. Нічого собі. Ледь фідера не украли у Світи. Поїхав. Ну це карась таке робить. Зараз ми вже кофійок доваримо, поки вона дотягне.
Трава, блин.
Іде потроху.
Трава. Нет, я не знаю даже як.
Та тяни, тяни, я десь його тут зустріну. А, стой, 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 стой. Ось він. Ось він, дядько. Я ж кажу, це карась таке робить.
Так карась нифига себе. Здоровенний.
Поїхав фідер. Дивіться, який карась. О, це вже не длинний, це вже таке як надо. А що за насадка була?
Пінотіста і мотиль подцепила.
Бутербродик був пінотіста з мотилем. Зараз може в роті там.
Це карась.
О! Це похоже на карася. Нема нічого в роті. Це карасик. Іди.
Подергунчики. Опять, мабуть, хтось якась плотва сіла. Я не пойму, дергає, дергає. Ну, на хтось сидить там. Якась дрібнота причепилась. На вроді плотви. Да, ну і карасі клюють сьогодні. Ледь фідера не зірвав зі стойки. Світа сиділа рядом, тільки встигла вхопити. Да, пліточка сидить маленька. Як я і думав.
Там так класно там все видно.
Тільки портять нам насадку. Ну, черв'як лишився. Опариша добавлю. Так, ну що, доп'ємо каву та будемо ловити далі. Так, поставимо високу подставку вже. Вже щось мерехтить, вже погано видно на фоні води. Будемо дивитися на фоні неба. Що там знову?
Тут тарабани.
Знову карась, тарабани?
Не знаю.
Карась ж не тарабани.
Ну да. Трава. Вот и трава тарабани.
Все, не спіши. Де він пропав? Ось. Лящ. Лящ. Хороший який. Опа.
Ну скажу тарабани. А тарабани у нас или тарань?
Так, давайте сюди в тіньочок на травку. Роздивимося. Знайшла Світа на нього насадку. І викормила кабанчика. Ай, ти ж мій хороший.
Гарнюня таке.
Хороший. Мотиль був з пінотістом, да?
Так. Ти ж даже надів, я тобі сказала, не закидуй без мотиля.
Угу.
Ти надів мотиля і тарабани.
Света підсказала, я нарядив. І совместними усилиями взяли такого лящика. Дивіться, який Красавчик. Ми ж на тебе чекаємо вже другу добу.
Ну що, друзі, дуже багато експериментів, але таки не дарма. Знайшла я насадку пінотіста плюс мотиль. Ну і прикормочка від флагман. Отакий красень залетів зранку до нас.
Ну що можна сказати? Перший пішов. І сподіваюсь, що не останній. Мотиль спрацював з пінотістом. Ну а ми тут будемо все ж таки черв'ячка пробувати з опаришем. Сонечко вже сховається за деревом. Буде не так ярко, буде видніше мені знімати. Бо зараз саме воно світе куди не треба. Жду, поки сонце зараз сховається, бо там жарко поки що. Вже почало припікати. Зараз воно зайде за дерево і тут буде тіньочок цілий день. Клювання перейшло в таку менш активну стадію, але хоч дрібнота не турбує. Вже як покльовка, то хороший карась. Покльовка є щось. Мабуть, карась не б'є.
Рибу не бачу.
Хороший мальчик. Давай. Хороший мальчик. Хотілося б ще лящика. На такого карасика теж згоден. Черв'як за опаришем ставлю сюди, та й все. Помню, друзі, вам казав чи ні. Добавляю добавку варений горох в годівничку. Буде задержувати нам рибку на точки. Можна опарика кидати. Опарика в мене небагато, так що я додаю горох. Трошки недоварений горох, щоб він був ціленький, не розквасився. Пішов у нас закид.
Все, бачите, попапчик нектар. Покльовочка була. Тянула, тянула, света і в траві. А там трава. Через траву я не знаю, ці удочки ми кинули. Через одну. Одного витягнемо, один сходить. Тут якось ще трави менше. Є трава, але якась проходить риба, а там багато сходів. Опять попап. Він зелений чи оранжевий?
Оранжевий.
Оранжевий. Таке відчуття, що вони зараз впадуть. Красота. Малька скільки плаває. Коріння, коріння, коріння. Ну, ось наше місце. Друзі, поки у нас у фідерній зоні затишшя, хочу сказати вам пару слів за рекламу. На одній з наших попередніх рибалок ми ловили на пінотіста. Ну, ми показали, на що ми ловимо, розповіли, що це, хто виробник, де його придбати. Залишив я ссылки під відео. І отримав на цей ролик декілька негативних коментарів. Пишуть: реклама, навіщо, ну і так далі. По-перше, там ніякої реклами не було. Ми просто показали, кому це цікаво, на що ми ловимо і де придбати ту чи іншу насадку. Якби я цього не зробив, мені писали в коментарях, на що ви ловите, що це таке, де його придбати, напишіть, розкажіть, і кожному треба відповісти. Тому в ролику я, як зазвичай, показую, розказую, на що ми ловимо, яку прикормку використовуємо, даємо якісь поради, якщо це можливо. А більшості це цікаво і важливо. Це по-перше. По-друге, що стосується реклами, більшість каналів, які викладають свої ролики в інтернеті, більшість несуть якусь рекламу. І ви повинні зрозуміти, що без цього ніяк. Воно було і буде. По-перше, це робиться для глядачів, для тих, хто шукає і цікавиться тим чи іншим питанням. По-друге, це корисно виробнику, щоб всі побачили його продукт і можливість його придбати. Ну і по-третє, якісь бонуси перепадають тим, хто це все рекламує. І якщо ми хочемо, щоб канал розвивався, без цього ніяк. Те, що реклами буває дуже багато в ролику, з цим я повністю згоден. Треба це робити ненавязчиво і розумно. Ну а для тих, кого дуже дратує реклама, одна порада. Просто пропустіть декілька секунд ролика і дивіться собі далі. Але краще перегляньте, може ви знайдете щось для себе цікаве.
Ну що, будемо перезакидувати. А скільки малька плаває, ой, окуня, краснопер. Опа. Черв'ячки, черв'ячки. Оце вже клювання. Карась, мабуть.
Вище, вище.
О, взяла.
Хорошо, що вода прозора.
Світа насадку зробила. Черв'як, мотиль, опариш і кук. Все на одному гачку. І все шевелиться. Таке враження, що зараз впаде деревина. Дивіться. Накренилась на 45 градусів і стоїть. Точніше висить над водою. Оце ж отакий кльов, бачите, тут періодичний. Може годину-дві клювати, потім півдня затихло. Зараз може он вітерець пішов, може зараз волничка та щось поміняється. Я так думаю, що вітер нам трошки кльову принесе. Хоча зранку непогано клювало. Останні два рази робив перезакид. Все на місці, не тронуто, ні черв'як, ні опариш. Незрозуміло. Ще риба відходить куди. Перезакидую, міняю наживку, черв'яків, мотилів, опаришів, кидаю, достаю. Хоч би що, не тронуто все стоїть. Риба десь пішла. Так що, друзі, такі невтішні діла. Ну нічого, я все ж таки думаю, що щось ми успіли вихватити з цієї рибалки. Є у нас один лящ непоганий, карасів декілька. Так що все було не зря. Лящ пішов. Ось два самих красивих. Один і другий.
Лежать.
Да? Це один, це другий. Ось такий наш улов за добу. Так що будемо потихеньку збиратися. Всім, як завжди, міцного здоров'я і до зустрічі!